Сучасна Національна гвардія України – підрозділ, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України та має правоохоронні функції, була створена 12 березня 2014 року Законом України «Про Національну гвардію України». До її складу увійшли внутрішні війська України, добровольці і патріоти, що стали на захист народу і державності України в один з найважчих моментів у новітній історії країни. Військовослужбовці Національної гвардії вірно служать українському народу і з честю виконують усі покладені на них обов'язки. Військова частина завжди відрізнялась високою дисципліною. Військовослужбовці відповідально і сумлінно виконують службові обов'язки. Починаючи з 24 лютого 2022 року підрозділ перебуває в повній бойовій готовності до будь-яких дій ворога. Військовослужбовці щодня і щоночі виконують службові обов'язки та з підвищеною пильністю обороняють і охороняють ввірений державний об'єкт. Воїни готові зробити все, щоб захистити нашу землю від ворога. Цього дня привітаємо військовослужбовців Національної гвардії України з Днем Національної гвардії України! Військовослужбовець – це покликання, покликання захищати свій народ, служити своїй державі попри різні труднощі та незгоди. Тому сьогодні, в цей видатний день, коли вся країна святкує День Національної гвардії України, бажаємо всім військовослужбовцям міці, сили та здоров'я для виконання найвищого обов'язку перед своїм народом. Слава Україні! Перемоги й миру нашій землі!